Привіт! Ви на каналі Ірина Литовка. Продовжуємо з вами розклад на березень місяць. Січень, лютий, да, березень. Бо я зараз запутаюся. Березень місяць, Мелітополь. Так само фон, нульовий аркан дурак, а ще і неблагоприятне фінансове і ресурсне становище тих окупантів. Давайте його розшифруємо. Ну, їм неблагоприятно, а нам дуже приємно. Правда ж, любі мої? Так, зараз дивимося, докладаємо карти на березень. Так, що ж там в них так неблагоприятно? Тупичок тоже. Ну, тупик на тупике поганяє і потом, тому що і саме так, даже моя кицька. Тому що деякі зраднички повтікали, мабуть, з фінанси увезли, да, ресурси увезли. Тому у березні все, закончилось, лафа закончилась. Понимаете? Мир, наивысший аркан. Денег нет, но вы держитесь. Жадность. Денег нет. Закончились всі статки, тому ось так буде важкувато тим із грошима. А якщо буде важкувато в них з грошима, то тим людям мирним, кого вони перевели на свої виплати, у березні також буде важкувато. Тому запасайтесь ресурсами, грошима. Купляйте їжу, тому що в березні буде у вас в Мелітополі важкувато.